Привіт усім! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і, звісно, я з радістю вам її зачитаю. До сьогодні я була єдиною дочкою в сім'ї та єдиною внучкою для своїх бабусь і дідусів. Навіть ніхто уявити не міг, що моя мама вдруге стане матір'ю. Навпаки, всі тільки й чекали, коли я подарую рідні внуків. Мою маму звати Людмила, і у свої 45 вона таки змогла народити здорову дівчинку. Я ще змалечку хотіла сестричку, але отримати її у 20 аж ніяк не очікувала. Не знаю, чи радіти мені, чи плакати, бо у сусідів наша новина досі на вустах. Про мою маму ще й в газеті писали. Загалом про нашу сім'ю знає вже весь район. Мені от цікаво, якщо в мене скоро народиться дитина, то вона ж мою сестру тіткою буде називати, хоча старша вона за неї буде всього на кілька років. Але поки до мого шлюбу, а тим паче до народження дитини, ще дуже далеко. Зараз я вчуся на юриста і спостерігаю по фото, як моя мама бавиться з дитиною. Чесно кажучи, я трохи ревную, але це пусте. Ви б знали, як мої бабусі здивувались, а з татової сторони бабуся Анна взагалі почала говорити, що це не від її сина дитина. Пояснює все тим, що за стільки ж років більше не народжувала, і щось підозріло, що так зненацька завагітніла. Тим паче, цей період збігся з татовим відрядженням, тому у рідні виникали певні сумніви, однак потім вони швидко розвіялись, бо виявили схожості в обличчі з моїм батьком. Щодо мене, то я дуже щаслива, що моя сім'я може знову відчути себе молодою і виховувати свою дитину, наче вперше. Дивлюсь на них і думаю, що я теж була б не проти народити у дорослому віці, бо коли діти покидають квартиру і вступають до університету, була б ще одна, яка потребує не меншої любові і уваги. А от бабусі все-таки незадоволені. Певно, через те, що у їхніх сусідів наша сім'я також на вустах. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, порадами, як ви вважаєте, чи вік 45 все ж таки підходить для народження дитини, чи дітей потрібно народжувати молодими.